Дуже зацікавили, тому що великий час я вже не був на змаганнях, а ще така дистанція 1500 метрів дуже приманила мене, щоб проплити її. Звісно, вона дуже крута, тому що вона допомагає, наприклад, нашим військовим, і що надає нам більше впевненості, що ми будемо найкраще проживати на даний час, а військові залишаться в безпеці.
Завжди мандраж перед стартом, бо давно вже не стартувала, ну, саме триатлон. Тому трохи страшно, але це нормально. Це дуже благодійно і великий респект організаторам, які збирають кошти для наших військових. Це супер важливо в цей час, тому хотілося підтримати.
У нас особливі ці змагання, тому що це не просто спорт, це не тільки аматорський спорт, да?
Керівник Житомирської обласної військової адміністрації.
Це ще про благодійність, тому що ми допомагаємо військовому шпиталю, збираємо на медичне обладнання, і ми дуже всіх закликаємо долучатися до збору.
Так, під час наших змагань працює палатка з масажем. До речі, вона буде трошки вже на іншій дистанції. У нас біля кінотеатру «Жовтень». І з великим кави біля палатки реєстрації розташовано палатку компанії «Цар Хліб», де можна придбати ще смачну їжу і підкріпитися.
Це про таке невеличке все одно, яке ми мусимо мати свято навіть ці важкі дні, тому що в нас багато друзів, які на передовій, вони кажуть, що ми хочемо бачити, заради чого ми воюємо, ми хочемо бачити, що життя продовжується.
Друзі, нагадаю, що потрібно підтримувати наших хлопців і дівчат, які зараз здолали вже, напевно, я бачу, половину першого кола.
Ви підтримуєте нас, ми підтримуємо вас, і така має бути, да, дружба і співпраця.
Вони йдуть.